Діти, добрий день! Ми продовжуємо з вами вивчати курс історії України початку ХХ століття. І як вам я вже говорила, що в програмі ЗНО в будь-якому розділі є персоналі обов'язкові для розпізнавання. Ось тут перед вами програма ЗНО, 21 розділ, початок Української революції. Тут є таке ж, от я вам показую курсором, персоналі, ті, що підкреслені, ті ви обов'язково маєте ще і візуально розпізнавати. Так? Ми з вами говорили про Грушевського, про Винниченка, про Сергія Єфремова, а ось сьогодні буде мова йти, я спеціально записала таке коротке відео про Петра Болбочана і Номана Челебіджихана. Хочу вам відразу сказати, що про ці дві особистості до недавнього часу жодного слова не було в підручнику з історії України, а уж тим паче в програмі ЗНО. Це буквально декілька років тому про них стали говорити. Що ж це за особистості? І ми почнемо з вами розповідь з Петра Болбочана. Петро Болбочан, я не буду зараз зупинятися на його біографії, кому буде цікаво, ви обов'язково це ще додатково почитаєте. Дуже коротко хочу сказати, що він народився в родині священника, і батько його, і дід його були священниками, але він отримав військову освіту. Він брав участь у Першій світовій війні, він був полковником потім армії УНР. І ми пам'ятаємо з вами, що коли почалася перша радянська українська війна, яка почалася ще в грудні 17-го року, більшовики захопили Україну, захопили і Крим, а після підписання Берестейського миру армія УНР почала визволяти Україну від більшовиків. І полковник Петро Болбочан, він отримав усний наказ від керівників УНР звільнити Крим від більшовиків. І оце його такий найбільший його такий мілітарний капітал, його найбільше досягнення в його військовій кар'єрі – це Кримська операція, яка була здійснена у квітні 1918 року. Тут ви, будь ласка, обов'язково поставте відео на паузу, запишіть собі Петро Болбочан, напишіть собі, що в 1918 році він брав участь у військовому поході з визволення Криму від більшовиків. Це головне, що ви маєте запам'ятати. Кримський півострів було звільнено від більшовиків, але німці, вони також хотіли захопити Крим. І тому для того, щоб з німцями не конфліктувати, Болбочан отримав черговий наказ все ж таки Крим залишити. Для нього це була трагедія, ну, тому що, ж розумієте, да? Перемога у підсумку обернулася поразкою. І він був вимушений разом зі своїми військами, разом зі своїм запорозьким корпусом, він вимушений був Крим залишити. Німці встановили там своє правління, Чим вони це мотивували? Вони говорили, ну ви ж за третім універсалом, ви ж окреслили територію УНР, це 9 губерній, але без Криму. Далі, коли при владі вже опинився Скоропадський, Болбочан пізніше вже наприкінці його каденції, каденції Скоропадського, тобто в листопаді 18-го року, він буде підтримувати директорію і він буде виступати проти гетьмана Скоропадського. Тобто він фактично брав участь в антигетьманському повстанні, і він привів до влади директорію. Але справа в тому, що директорію, яку очолював спочатку Винниченко, потім Петлюра, він нещадно критикував. От дивіться, наприклад, що він писав. Подивіться, що з себе уявляють наші міністри. Як не кретин, то подлець. Так буде до тієї пори, поки всі ви, громадянські представники, не скажете: я перше всього українець, а вже потім партійний діяч. Ця його критика, вона дуже не подобалася тим, кого він фактично привів до влади, а особисто Симон Петлюра. Він взагалі, Петлюра, він був не військовий, він був журналіст. Болбочан був професійний військовий, кадровий військовий. І вони по-різному взагалі уявляли собі, якою мати бути армія УНР. І, як це не сумно, саме Петлюра буде винний у гибелі Петра Болбочана. Ну, у України завжди було багато ворогів, але одна справа, коли наші видатні діячі, коли вони гинули від рук ворогів, і зовсім інша справа, коли гинули від рук своїх. І ось Петро Болбочан був саме тією особистістю, який загинув від рук своїх, тому що саме Симон Петлюра віддав наказ стратити Петра Болбочана. І, до речі, Болбочан, він тривалий час був під вартою, він був знищений морально, він був майже божевільний після цих всіх безкінечних допитів. Він писав листа Петлюрі, він постійно запитував, а за що ж мене заарештували? До речі, от хочу вам тут знайти, він ніяк не мог це зрозуміти. За що? Він пише, за що я заарештований? Я прохаю відповіді. Може, за те, що вже 16 місяців активно борюся за права самостійної України. Може, за те, що зумів збудувати міцну військову частину. Влітку 1919 року за наказом Петлюри Болбочан був розстріляний.
Тому це дуже така сумна сторінка в нашій історії. Ну, ще є одне таке свідчення, ну, яке, ну, буквально таке моторошне відчуття викликає, коли читаєш його. Це партійний побратим Петлюри Мартос писав таке в своїх спогадах. От питаєте мене, чому розстріляли Болбочана? Уявіть собі панка, виголений, напудрений, надушений, в лакірованих чоботях чи нагаєм в руці. Та хіба ж це український старшина? Та це ж реакціонер. Уявіть собі, що було б з нами, якщо б запанувала його реакція. Треба було розстріляти, ну і розстріляли. Ну, це дійсно дуже сумно. Головне, що ви маєте запам'ятати про Петра Болбочана, ну, для того, щоб успішно скласти ЗНО, повертаємося до таких практичних порад. Це, звісно, а до речі, подивіться на його портрет, він дійсно був красень. Якщо ви зададите в інтернеті в пошуку Петро Болбочан, дивіться, які виходять тут світлини. Дійсно, бачите, які вуса у нього, да, який у нього був зовнішній вигляд. Він дуже багато уваги приділяв своєму зовнішньому вигляду. Так ось, коли ви будете складати ЗНО, якщо запитання будуть стосовно Петра Болбочана, то там обов'язково буде згадуватися оця кримська операція. Ще раз давайте підсумуємо. Отже, перша, полковник армії УНР, який здійснив вдалу кримську операцію у квітні 18-го року, звільнив Крим від більшовиків і був розстріляний за наказом Симона Петлюри. Це те, що стосується Петра Болбочана. Переходимо до іншої історичної постаті, яка також є в програмі ЗНО, це Номан Челебіджіхан. Це кримсько-татарський політичний і державний діяч. Ось тут є його портрет. Один з організаторів першого Курултаю. Давайте згадаємо, це слово також є, цей термін також є в програмі ЗНО. Курултай – це національне зібрання кримських татар. Так? Він був перший голова уряду, проголошений в 17-му році Кримської Народної Республіки. Так? Ось він очолював Меджліс, уряд Криму. Він був перший муфті мусульман Криму. Хто такі муфті? Це голова, це релігійний голова, так? А мусульмани – це ті, хто сповідують іслам. І він очолив кримсько-татарську директорію, але після того, як більшовики захопили Крим в січні 18-го року, Номан Челебіджіхан був більшовиками заарештований і страчений. Отже, ще раз, кримсько-татарський політичний діяч, організатор Курултаю, голова Меджлісу, перший муфті мусульман Криму. До речі, він ще був і поетом, і кримсько-татарський гімн, він саме, текст цього гімну є слова саме Номана Челебіджихана. Ви знаєте, що зараз в нашій країні триває війна, і у нас є такі підрозділи кримсько-татарських вояків, які мають імені Номана Челебіджихана. І бачите, саме такий знак вони на своєму плечі вони носять. Давайте я трохи збільшу. Дивіться, Номан Челебіджихан. Дивіться. Це зараз, це сучасно, у 2022 році Кримсько-татарський батальйон імені Номана Челебіджихана. І хотіла вам ще показати, що я вам говорила, що про Петра Болбочана жодної згадки до цього, ну, буквально до недавнього часу не було, але зараз ми повертаємо його в нашій історичній пам'яті, тому що він був знищений свого часу, він був знищений не лише фізично, а і ментально, тобто він був викреслений з нашої історії. Зараз ми повертаємо нашу історичну пам'ять. І ось, будь ласка, я вам тут знайшла в інтернеті фотографію. Є така пам'ятна дошка, будинок, в якому в 19 році жив Петро Болбочан. І дивіться, що тут написано: полковник армії УНР, командир Запорізького корпусу, командувач лівобережною групою, організатор та керівник військової операції з визволення Криму у квітні 18 року. До речі, я вам сказала, що формальним такою причиною для розстрілу було те, що його Петлюра обвинувачував у підготовці державного, ну, у державній зраді і у підготовці перевороту. Але це була абсолютно маячня. Тут просто була якась, знаєте, така конкуренція між ним і Болбочаном, тому що Петлюра вважав, ну, вбачав в ньому свого конкурента і не сприймав його. Да? І, можливо, він його і боявся, тому він вирішив його знищити. Отже, така дошка є. І ще в Києві відкритий йому такий пам'ятник, дивіться, Петро Болбочан, тут його роки його життя, полковник армії УНР, визволитель Криму. До речі, йому було всього 35 років, якщо я не помиляюся, якщо правильно порахувала, коли його розстріляли. І я повертаюся до Номана Челебіджихана і до цього знаку кримсько-татарського батальйону. І у мене до вас є таке запитання. Воно не зовсім стосується сьогоднішньої теми про Болбочана, про Челебіджихана, але я хочу вас запитати, учні 10 класу. В нашій країні зараз триває війна. Як ви гадаєте, як ця війна, під якою назвою вона потім увійде в підручники з історії? Є різні варіанти. Ви знаєте, що в Росії називають спеціальна воєнна операція, хоча це повна, повна маячня, ніяка це не операція, це війна. Ми говорили з вами, що колись була радянська перша, потім друга радянська українська війна. Була колись Перша світова війна. І ми з вами говорили про те, що коли ця війна тривала, її так не називали. Її називали просто Велика війна, тому що ніхто не знав, що буде потім Друга світова війна. Так?
Я хочу, щоб ви мені написали декілька речень, як ви вважаєте, як ця війна, війна за нашу незалежність, війна взагалі за існування України як держави, як вона буде потім називатися в нашій історії. Будь ласка, напишіть мені ваші думки. Тому я не хочу вам підказувати, тому що різні існують вже варіації. Хочу почути ваші думки і ваші аргументи з цього приводу. Все, на цьому я завершую. Обов'язково можете це відео декілька разів переглянути, подивитися ще раз на презентації про Петра Болбочана, про Номана Челебіджіхана і занотувати в ваших зошитах, для того, щоб потім дуже успішно скласти ЗНО.